Доброго дня, мене звати Успенська Катерина, я представник клубу історичної реконструкції «Вольфеншльос». Сьогодні ми та усі реконструктори Львова зібралися біля порохової вежі для того, щоб провести захід «Благодійна історична зустріч», яка направ... який направлений на підтримку батальйону «Донбас». Тут присутні представники батальйону, які знають потреби вояків на Сході. Ми сподіваємося, що львівська громада відгукнеться, допоможе нам зібрати кошти. Це вже наш другий захід, і попередній був дуже вдалий, сподіваємося, і цей буде теж вдалий. І таким чином ми зберемо кошти на осіннє якби, обладнання для батальйону, для хлопців. В основному ми збираємо на форму сьогодні. У нас багато гостей, і ми сподіваємося, що допомога наша, наша буде корисною.
Яку суму ви розраховуєте зібрати?
Чим більше, тим краще. Не можна ставити собі ніяких горизонтів. Суму, всі кошти, які ми зберемо, ми передамо батальйону, і вони їх, відповідно до зібраної суми, цільово використають на допомогу воякам.